Вітаємо! Сьогодні розповім про комплект Пелікан. Це повноцінний меблевий комплект три в одному, який росте разом із дитиною.
Столик та стільчик має три рівні регулювання для дітей зростом від вісімдесяти п'яти до ста тридцяти сантиметрів. Короб столика – ідеальне місце для сенсорних ігор із піском, крупами чи дрібними деталями. Також його можна використовувати для зберігання іграшок або творчого приладдя. Двосторонній мольберт із грифельною поверхнею для малювання та написання перших літер, а інша сторона для творчості з папером, наліпками чи аплікаціями. Дерев'яна стільниця накриває короб і створює широку робочу поверхню для гри, читання, малювання та навчання. Комплект виготовлений з безпечних екологічних матеріалів, покритих італійською зносостійкою фарбою. Маємо широку палітру кольорів від інтер'єрних до яскравих. Додатково комплект можна доповнити прозорим гнучким склом для захисту стільниці або подушечкою з бавовняної чи водовідштовхувальної тканини.
Столик та стільчик Пелікан – це практичність, творчість та комфорт в одному комплекті. Обирайте найкраще та хай дитинство буде щасливим разом з Fun Era Kids.